У Центрі підтримки захисників України Коломийської міської ради відбулася чергова зустріч із родинами загиблих військовослужбовців. Цього разу організатори запросили представників районної державної адміністрації та соціальних служб. Нагадаємо, формат таких зустрічей започаткували в середині дві тисячі двадцять третього року.
Зустрічі з родинами загиблих в Коломиї розпочали півроку тому. Бо, як каже провідна спеціалістка Центру підтримки захисників України Сніжана Долішняк, потреба в таких заходах дуже велика.
За інформацією Коломиї.
В тому році ми шість зустрічей таких провели. Знову початок року і плануючи, аналізуючи проблемні питання, до якими звертаються до нас ці родини, ми вирішили сьогодні запросити першого заступника голови районної державної адміністрації Любов Михайлишин і працівників соціальних служб міського управління соціальної політики і управління соціального захисту районної державної адміністрації.
Зі слів Сніжани Долішняк, проблем з кожним місяцем стає все більше, тому і зустрічі планують проводити частіше.
Основними питаннями проблемними на даний час є пільги, соціальні виплати, пенсійні виплати, додаткові якісь можливості в громаді і загалом в районі. І от в такій формі діалогу між керівництвом і цими родинами, можливо, є, є можливість отримати відповідь на проблемне запитання і знайти шлях його вирішення.
Перша заступниця голови Коломийської ер де а Любов Михайлишин розповіла, що в Івано-Франківській облдержадміністрації з листопада дві тисячі двадцять третього року створене управління з питань ветеранів.
Якщо хтось доєднається хвилиною пам'яті і молитвою згадаємо наших вісім місяців, в окремих випадках і документ примусу.
Саме туди і слід звертатися родинам загиблих з проблемними питаннями.
Якраз це управління стало розпорядником коштів державного бюджету і розпорядником коштів обласного бюджету на виконання обласних програм. Потреба зателефонувати, вони ідентифікувати четвертим роком на ім'я.
Заступниця голови ер де а додає, влада на місцях теж допомагатиме родинам загиблих військовослужбовців.
Ми сьогодні тут, щоб почути, якщо у вас є проблеми, які ви самотужки не можете вирішити, є потреба звернення до керівництва, до прикладу, вищого рівня чи районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Є проблеми з отриманням висновків військово-лікарської комісії шістнадцятої регіональної Львівської. Ця проблема чим місяць вона складнішає, бо все ж таки втрати є. Значна частина бійців, які мають поранення, також звертаються за отриманням висновку.
У спільному діалозі вдалося обговорити основні проблеми, з якими стикаються сім'ї загиблих героїв, і пропрацювати шляхи їхнього вирішення.
Зі мною є присутня заступник начальника управління Франківська. Тобто призначення буде там. Держприкордон, всі решта документи, окрім заяви, вони залишаються.
Тим часом Центр підтримки захисників України Коломийської міської ради вже планує нову зустріч.